Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо за монету Pump Fun. Тому що, по словах багатьох людей, ми вже поставили по Pump ATH і вище ми вже рости так точно не будемо. В цьому відеоролику поділюся своєю думкою щодо цього та розберемо коротенько ринок. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Я думаю, що з самого початку нам потрібно звернути увагу на Pump, адже до цієї монети особисто у мене дуже багато виділяється уваги. Адже ми бачимо, що був, по суті, боковик, називайте це як хочете, кульмінація, боковик і так далі. Після цього ми пролилися донизу і за чутками багатьох людей ми повинні прийти кудись в зону 0.205, 0.204, взагалі в ідеалі сюди, протестувати цей рівень, адже це рівень ICO і сюди ми повинні прийти. Чого ми сюди повинні прийти? Просто аля це рівень ICO і ми туди повинні прийти. Більше підґрунтів я не знайшов і не чув людей, тільки те, що це ICO і сюди ми повинні прийти. Ну, одним словом, мені смішно. Але, окей, якщо ми сюди повинні прийти, хай буде по словах інших людей, в мене прогноз зовсім інший, але зараз я наведу ідеальний приклад по монеті Hype. Монета ідеально, по суті, описує графік Памфану. Дивіться, ми з самого початку побачили також дно по пампі. Далі ми побачили зростання без відкатів, не дали нікому зайти. По суті, особисто, на мою думку, ми десь знаходимося ось тут по памфані, або десь ось тут по памфані, і нас очікує те саме велике зростання, просто не всі його дочекаються. Але давайте ми поговоримо про графіки, чому особисто на зростаннях і висаджують, і на кульмінації, на тому самому боковику висаджують лишніх пасажирів. До прикладу, ми зараз розбираємо графік Hype і бачимо, що також, так, давайте ми візьмемо олівець. Був боковик. Ось, ідеальний боковик. Давайте ми навіть ось закриємо. Ось так візьмемо. Дивіться, ми проторгувалися в цьому самому діапазоні. Ретест, зона підтримки, її два рази вчепили супротив. Ну і що далі вимальовується? Правильно, вихід вгору. Ми умовно ось так закріпилися. І ось тут спокійно можна вже брати, бо тут був супротив, так, ми не могли пробити, але ми пробили і закріпляємося. Тобто вийшли, і ми вже ретест зробили. Якщо зближити, там, дати на годину і так далі, то там ідеально видно, що був ретест і можна набирати лонги. Але після цього що зробили? Правильно, просто ліквідували всіх лонгістів. Ті люди, які ось тут набирали, вірили в зростання, вони отримали ліквідацію. Адже падіння на 31% практично ніхто не переживе. Окей, Всі отримали ліквідацію, куди нижче, я думаю, що багато хто чекав нижче. Далі ми побачили не зразу оновлення ATH, а ми побачили знову ціновий діапазон, де ми канал, в якому ми проторговувалися довший час, не росли і не падали. Ну і звісно, що можна зрозуміти із цього прикладу, що ми будемо продовжувати далі оновлювати лої, кудись би нижче $30 зняти ось цю всю ліквідність і так далі. Ну тобто, по словах трейдерів, ми мали падати нижче. Але що ми побачили? Ми побачили оновлення ATH. Тобто ми не побачили збір ліквідності, не позабирали оці всі фітілі і так далі. Ми просто пішли оновлювати ATH. Але ви просто подивіться, як болісно ми росли. Ми не ось так стрімко росли. Ви подивіться, ми виросли, поставили ATH. Падіння. Наскільки це було падіння? 22%. Ми поставили ATH. Падіння на 30%. Проторгувалися. Акумуляція. Що таке акумуляція? Тобто слабкі руки продають, сильні руки відкупляють. Ось ця акумуляція, іменно на акумуляції багато людей, можна так сказати, слабкі руки продають, великі руки відкупляють. Далі ми побачили ось прекрасний низхідний тренд, так, окей, низхідний тренд, де ми повинні падати і, можливо, дійсно вже почати забирати цю всю ліквідність. Але ми так поставили якийсь мінімальний лой, ми також, дивіться, з цього ATH ми пролилися на 30%, умовно, якщо потягнути до цього фітіля, 30%. Але пізніше, що ми зробили? Правильно, поставили знов новий ATH. Тобто, графік, ви подивіться, як важко і боляче цей графік ходить. Скажете, що легко? Та ні. Боковик, акумуляція, падіння, ATH. Боковик, акумуляція, падіння, ATH. Як буде далі, невідомо. Ми можемо зараз знову пролитися на 30%. Побачити боковик, тобто ту саму акумуляцію, знову ATH. Але не сказати, що по pump ми дуже гарно і стрімко ростемо. Ось це зростання, яке ми зараз бачимо на хайп, на pump. Давайте ми глянемо на цю монету. Ось дивіться. Ідеальний приклад. Я не знаю, чи ми можемо знайти ідеальніший приклад. Ось тут, ось, є канал, та сама акумуляція. Я вважаю, що це акумуляція. Куди ми маємо йти? Ну, правильно. Всім зараз зрозуміло, ну ми маємо рости вгору. Але ні, в цей час, ви подивіться мої минулі відеоролики, всі говорили, що ми повинні 100% піти на ретест 0.204. Я кричав у кожному відеоролику, було більше 5 відеороликів, було більше, не знаю, 50 постів, що ми не підемо нижче. Нікому зараз нижче не дадуть. Ми не підемо робити ретест ICO і так далі. І що ми побачили? Ми побачили вихід вгору, але більше відсотків людей, канал, вихід, все, ми будемо робити ретест, тому що ми повинні прийти до ICO і так далі. Ну, одним словом, В цей час всі говорили за те, що ми будемо знижуватися. А тут ідеальніший момент, коли всіх повисаджували і ми оновлювали ATH. Ось цей паттерн, ось ця свічка, окей, ось ця свічка, ось цей фітіль, який ми бачимо, це лістинг на Абіті і Binance. Люди очікували зразу моментальних 2 ікса, але цих 2 ікса вони не побачили. Дали зниження, дуже багато людей набирали ось тут, ось тут, ось тут. Неважливо, вони набирали на цьому фітілі. Чому? Тому що вони зрозуміли і 100% знали, що зараз буде 100% pump на 2-3 ікса, але вони не побачили цих 2-3 ікса. І що вони зробили? Правильно, ось тут, ось тут і ось тут вони просто зафіксували мінус. Повірте, дуже багато людей почали фіксуватися в мінус, адже тут був максимально негативний фон. Всі говорили, що це ATH, і вище ми йти не будемо. Подивіться мої останні відеоролики, почитайте чат і так далі. Там всі просто вже топили, що це ATH і вище ми йти не будемо. Що сталося після цього? Просто спокійно ми пішли на наступний день оновлювати ATH. І зараз, ну, умовно тоді торгувалися вище 0.208, а поставили, по суті, хай в 0.208922. Тобто, після чого ми зараз бачимо акумуляцію, ми зараз бачимо той же самий ідеальний боковик. Можна аля працювати від супротиву, від ретесту і так далі. Але дуже багато людей ось тут, ось тут, ось тут набирали в лонги, адже, ну, давайте будемо дивитися правді в очі. Куди виглядає графік? Ну, звісно, що вгору є байбеки, є все. Дуже багато людей в цьому ціновому діапазоні набирали в лонг, адже їм зрозуміло, що ось тут можна заховати свій стоп-лосс, так, і гарно відпрацювати. Якщо буде вихід, то вони зароблять. Але, на жаль, вони отримали БУ, хтось взагалі отримав ліквідацію, адже дуже багато людей не заходили з третім, з п'ятим плечем. Люди заходили з 15, з 20, з 30 плечем і так далі. Ось це ідеальний графік того, що люди отримали ліквідацію. І на мою думку, зараз найкращий, по суті, шлях так само ж, як по хайп. Тобто є боковик, та сама акумуляція. Наголошую, що таке акумуляція. Слабкі руки продають, а дійсно в цьому ціновому діапазоні і тут слабкі руки продають, бо чекають нижче 0,05. Подивіться знову чат наш, почитайте інші чати, де топлять за pump, там всі чекають нижче 0,05. Чи буде 0,05? Я особисто не вірю. Ось мій ідеальний прогноз, по якому я чекаю pump. Чи будемо ми торгуватися нижче 0.2055? Я не вірю. Чи будемо ми торгуватися в найближчий час 0.204? Я не вірю. Ми можемо сходити десь фітільом чуть-чуть нижче, але ось це є мій основний прогноз, по якому я надіюся, що піде pump. Зараз ми побачили акумуляцію, зниження, Ось тут ідеально проторгуватися трішки, дати ще людям прийняти рішення зафіксувати. Хто набирав лонги ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Зафіксувати в лонги в невеличкий плюс, адже тут був великий плюс, а ось тут людям дають зафіксувати хоча б в якийсь мінімальний плюс. Люди фіксують. І після цього ми можемо спокійно ставити all-time high та в 1 цент. Чому нам немає сенсу умовно зараз дампити токен Pump? Одна і найважливіша причина — це тому, що не тут багато людей зайшли в лонги і їх треба ліквідувати. Ні. Тут практично ніхто в лонги не набирав. Де набирали шорти? Де набирали лонги? Практично в цьому ціновому діапазоні. Всі кити набирали ось тут. Але замітьте, що в лонг практично ніхто не брав. Якщо ми зайдемо в мій канал, бачимо, що є кит, який набрав шорт на Hyperliquid, і ліквідація в цього кита, він набирав на 75 мільйонів доларів. Ось тут. Можна замітити, 74, умовно, 75 мільйонів доларів позиція і ліквідація на 0.011. Його ліквідація приблизно ось тут. Так, давайте ми глянемо. Ось тут його ліквідація. Ви думаєте, що великим гравцям цікаві ось всі ці хом'яки, які набирали на 100, 200, 500 тисяч доларів в лонг, і їх треба ліквідувати? Та ні. Куди нижче? Ви думаєте, що відпустять всіх цих китів, які шортять? Я вам ще раз наголошую, що в цьому ціновому діапазоні кити набирали в шорти, адже думали, що вище ми ціни ICO не будемо рости і будемо продовжувати знижуватися. Але на даний момент всіх цих китів не відпускають. І я думаю, що всі ці кити в найближчий час будуть ліквідовані. Я ще давніше писав в цьому ціновому діапазоні, писав, в цьому ціновому діапазоні писав і говорив, що всі шортисти будуть ліквідовані. Всі люди, які не вірять в Pump.fun, вони також будуть ліквідовані. Це просто всього лише питання часу. Тому, на мою думку, знижувати pump кудись в зону 0.205, 0.204, йти в цю зону, в зону ICO, щоб що? Щоб дати ось таким великим жирнющим китам вийти в безубиток або забрати профіт, я особисто сумніваюся. І якщо ви могли замітити, всі торги і свій лонг по пампі я ще тримаю, я зафіксував маленьку частинку, але всі угоди я здійснюю тільки на біржі BingX. Біржею я вже користуюся більше 2 років часу, звісно, що довіра є, і так як я являюся партнером цієї біржі, зможу вирішити будь-яке питання, вам не потрібно писати в підтримку 2 дня, 3, 5 днів рішати ваші питання. Ну і звісно, по блокировці аккаунтах, так як багато інших бірж блокують аккаунти, я впевнений, що на біржі BingX такого не буде, а якщо навіть щось станеться з вашим аккаунтом, ви легко пишете мені, і всі ці питання ми дуже легко та дуже швидко зможемо рішити. І так як я являюся партнером цієї біржі, бонусну ссылку з максимальною знижкою на комісії я залишаю під відео. Що зараз у нас взагалі відбувається по ринку? Можу сказати з певністю, що Мою зону, про яку я озвучив, про яку я говорив ще приблизно десь ось тут, коли ми проторговувалися на ефірі, що ідеально, якщо ми нікуди не будемо рости, а в цьому ціновому діапазоні ми будемо проторговуватися і наші активи, наші альткоїни, які іменно в нас є, вони будуть показувати силу. Що ми бачимо? Ми бачимо те саме, про що я розповідав. Наші альткоїни, які є в нашому, по суті, портфелі, вони зростають не всі, однозначно, але ті альткоїни, на які я ставив ставку, це Pump Fun, це Mantle зараз, це Pepe, вони не падають, вони не оновлюють дно, а вони тримаються, а навіть на такому поганому ринку ще й можуть оновлювати ATH, от умовно по Mantle. Вчора, позавчора ми бачимо, що Mantle поставив новий пік в долари 85. Кайф. В цей час всі практично монети оновлювали дно, знижувалися, Mantle ставить нові ATH. Чи це сильний актив? Та однозначно, що це сильний актив. Так же само Pump Fun. Звісно, що рости ось такими зеленими свічками ми вічно не можемо, корекції будуть, і це є нормально. Тим самим зараз по Pump Fun ми отримали мінімальну корекцію. Нічого страшного. По Pepe ми стоїмо в одному ціновому, по суті, діапазоні. Я, скоріше всього, що приблизно, якщо ми підійдемо десь в цю зону, це в мене безубиток буде по Pepe, я буду фіксувати безубиток і виходити з цієї позиції. Чому? Тому що я достатньо добре заробив на Pump Fun, я достатньо добре заробляю зараз на Mantle, і Mantle я буду фіксувати вище 2 доларів. Хочеться побачити Mantle вище 2 доларів і там же прийняти рішення над фіксацією абсолютно всього свого портфеля, адже я говорив, що я зараз не вірю в альтсезон, десь приблизно в цьому ціновому діапазоні, в цьому ціновому діапазоні. І повторюю ще раз, що я очікував відскок, зараз ми його побачили. Звісно, що не на всіх монетах ми побачили відскок. Ну, умовно, де той же самий ЗК, де той же самий Starknet. Вони просто катаються по дні. І це є нормально, я вам про це також розповідав, що ці монети <clears throat> нікуди не будуть рости. З цих монет вам не потрібно набирати в портфель. Хайп оновлює свої ATH, Ena також оновлює свої, окей, локальні ATH, EigenLayer також показує неймовірну силу, вийшов з акумуляції, можемо рости кудись в зону навіть 3 доларів. Тобто сильні монети продовжують показувати силу. Навіть той же самий Пенгу, ну куди він падає? Ну нікуди він не падає. Ринок навіть не росте, а Пенгу старається мінімально триматися, а то й показувати силу. Тому, звісно, що не всі монети будуть рости, але це не означає, що якщо всі монети не ростуть, то все, це не відскок. Та ні, навіть на альтсезоні всі монети не будуть рости, і це є нормально, ви повинні також це все розуміти, що іменно ваші монети, які ви набрали, той же самий, по суті, Aptos, Atom, DOT, Starknet, ZK, Arbitrum, Layer 2 технології, вони нікому не потрібні, там засаджена маса, ви чекаєте зростання, ви можете чекати після сезону зростання і так його не побачите, потім пізніше розчаровані піти з цього криптовалютного ринку і сказати, що блін, це казіки, ви тут нічого не зробили. Ні, ви подивіться, скільки можливостей зараз на ринку, навіть той же самий CZ випустив свій Perper DEX, могли купити вчора, позавчора токен CZ і заробити мінімум 2-3 ікса. Тобто можливості є, можливості під вашими руками, але звісно, що потрібно трішки ризикнути, без ризиків нічого не буде. Ви хочете купити умовно той же самий Starknet, де засаджені всі гої, так? Давайте ми даний графік нажмемо, де засаджені практично всі гої, кожен хом'як має монету Starknet і очікує від цієї монети оновлення ATH кудись в зону 2 долара. Ну ви дійсно вірите, що малюють оці всі блогери чисто, ну, тиждень часу, і ми торгуємося по 2 долара? Та звісно, що так не буде. Це все сказочки, в які особисто я не вірю, і я краще куплю ті монети, які дійсно показують силу, ті монети, які на падіннях мало падають, на відскоці показують найбільшу силу. Хоча я не заберу умовно 20, ні 30 іксів, але я можу з впевненістю сказати, що я не буду засаджений це раз, а по-друге, хоча я не заберу 10-20 іксів, але заберу своїх впевнених 3-4 ікса. І так як ви знаєте, я не інвестую, припустимо, всі свої гроші в 50-40 альткоїнів. Я можу проінвестувати в один альткоін, в 3, максимум там умовно з 4 в 5 альткоїнів. І це рідко буває. Ставку ставлю на декілька альткоїнів. Зараз це у мене практично один памфан, який мені приніс не life change, але достатньо хороший профіт. Так же само ж Mantle продовжує годувати. І ну, вчора ми побачили, ну, по суті, новий пік в $1.85. Можна було спокійно зафіксувати приблизно 37% зростання. Чи це багато? Однозначно ні, але коли ви не розділяєте в 10 альткоїнів, а зайшли в один альткоін своїм депозитом і заробили умовно 37% за декілька днів, то це однозначно жир. Тому якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!